Років двадцять-тридцять тому нею несамовито пишались. Наша Наташа у Раші, і не десь там на задвірках, а підкорила московську сцену, ба більше, крутила самим Ігорем Ніколаєвим як хотіла.
Для мене це дуже важка, дуже болюча тема.
Потім Наташа приручила дикуна Тарзана і вже разом із ним не сходила з екранів телевізорів. Про таку славу не мріяв навіть Кашпіровський, який, до речі, теж українець. Народився в селі Ставниця, що на Хмельниччині. Але про нього іншим разом, а поки про ту, до якої була прикута шалена увага пострадянської публіки, про Наташу, бо вона ж мала показати тим росіянам, які справжні українки.
Бо Боже щастя, майстри.
Певний час Наташа дійсно показувала, поки не забула. Одного дня Корольова так закохалась у Путіна, що вирвала себе з України майже з корінням. Але про все по черзі.
Знову ті кацапи.
Народилася Наташа Корольова, а точніше Поривай, у Києві. На Московію подалась ще за совка. «Жовті тюльпани», «Пісня года» і оце от усе.
Автори пісні «Жовті тюльпани» Ігор Ніколаєв і Серж Бомеляйт.
З композитором і продюсером Ігорем Ніколаєвим її з часом пов'яже не лише творчість, а ще й шлюб. Однак залишимо поки особисте життя дельфіна і русалки у спокої і повернемось до статистики. За сорок років творчості вона наштампувала понад сто тридцять пісень. Але свій черговий жовтий крінж Наташа тепер у Києві не заспіває.
Я давно вже не в'їзна. Я дуже сумую. У мене там могили, близькі, дорогі люди.
В Україні Поривай, а саме це справжнє прізвище Корольової, під санкціями за підтримку кривавої російської політики. Ще з дві тисячі шістнадцятого, після виступів в окупованому Криму, її ім'я красується в базі «Миротворець». А Ес Бе У тоді ж чітко поставила крапку: в'їзд на територію країни заборонено.
Наташа Корольова, наприклад. От ти, дівчинко, ти жила на Борщагівці поруч зі мною. Ти співаєш українські пісні, ти любиш Україну нібито. Гаразд, ти промовчала, але ти виставляєш у Інстаграм анонс твого концерту в якомусь Задріщенську. До речі, назва цього міста Урюпинськ. Це взагалі анекдот. Тобто тут дітей вбивають, ґвалтують дітей, а ти пишеш якісь пости про те, що в тебе концерт в Урюпінську. Просто у... Ну ти ж із Києва, ти ж українка, як ти можеш?
Нині путіністка Корольова їздить тішити публіку там, де аплодують агресії. Ну і, звісно, на корпоративи Скабєєвої. Там завжди раді співати під фанеру в обіймах пропаганди.
Надовго.
Навсегда.
А ще Наталія разом зі своїм Тарзаном знімалася в шоу «Я стар, я стар, я Віа Суперстар». Це черговий пострадянський шлак. Двіжує його колишня українка на дні народження Кіркорова.
Нарешті витвір автора побачив автора.
Наташі не звикати пробивати дно, але вона робить спроби постукати знизу. Нещодавно Корольова Поривай, яка славить ес ер ес ер та ігнорує геноцид свого народу, випустила трек із колегою-путіністом на прізвисько Газан. Лейтмотив цієї, так би мовити, пісні «Наташа Made in Russia».
Моя.
Серйозно?
Так от, навіть схиблені зет-патріоти не змогли проковтнути оце щось. Особливо вибрики співачки у переважно червоному вбранні з африканською зачіскою на тлі Кремля. Як то кажуть, це не виступ, а танець-екзорцизм. Made in Russia з любов'ю до несмаку й абсурду. В принципі, Корольова і Тарзан не дельфін і русалка, пара ще та. На Новий рік вони вбрались у радянську символіку, щоб вітати іще одного прихильника кремлівської верхівки Володимира Вінокура.
Ой, як каже українська приказка, хіба ж мама винувата, що дитина дурнувата.
До речі, Сергій Тарзан Глушко – офіцер запасу російської армії і фанат традиційних скреп і діди воювали.
Хлопці, російські солдати, солдати російської армії, вся країна вірить у вас. Ми дуже переживаємо за вас, любимо вас, ми з вами.
І це лише одна половина родини. Хоча матуся оберігачки скреп Людмила Поривай мешкає у США.
Мої друзі, мої любі діти, я дуже переживаю. У мене всі рідні, моя сестричка, мої внуки, мої племінники, всі в Україні. І я просто серцем і душою з ними завжди, кожен день, кожну секунду.
Після повномасштабного вторгнення мама Наташі Люда начебто відвідувала концерти українських зірок із синьо-жовтим прапором на плечах і відверто засуджувала дії Путіна, а отже практично наплювала на свого зятька. Не перший, не шкода.
Я у своїй родині відчуваю себе, ну, напевно, як наш міністр іноземних справ.
Ну просто Лавров або швидше Маша Захарова від болотяного шоу-бізу. Справжня дипломатка Наташа Made in Russia спокійнісінько катається до мами у Штати. Так-так, у той самий страшний осередок капіталізму.
Поїхала в Америку. Мовчунка Корольова зробила свій вибір. Куди поїхала? Виїжджала до Америки. Оце ви придумали таке. Тобто цього не було? Ну, було, вже ж.
Але ж вона не просто так каталась, а у справах привітала маму із днем народження, передала букет від зятька Тарзана.
Теща розтанула, бо ж мамі такий зять нужен. Після цього Людмила Поровай навіть змінила Майамі на Москву. Цікаво, це вже про подвійні стандарти чи ще ні?
Слава Україні!
Старша сестра Корольової Руся, вона ж Ірина Осауленко, теж була на святкуванні маминої днюхи. Але перетягнути її на свій терористичний бік путініст Тарзан не зміг.
Нормальні ж люди розуміють, що це не так.
Співачка Руся давно і впевнено виступає проти Путіна. Навіть записала колискову для маленьких українців, які постраждали від російської агресії.
Бо в мене вдома моя тітка, і мої браті, і їх сини, і у нас серце обливається кров'ю. Слава Україні! Ми переможемо!
Складно тепер буде Наташі пояснити в Москві витівки своїх неблагонадійних родичів. Доведеться значно активніше стрибати по кремлівській сцені та відпрацьовувати порядок денний. Вона ж як-ніяк членкиня партії «Єдина Росія».
Я все-таки киянка, киянка, кияночка.